Бо Наталка Васько прийшла на репетицію на читки ще «Підступність і кохання», коли був штурм Майдану перший в грудні місяці. І її запитали, що з нею сталося, чому вона так виглядає. Вона каже, я не спала всю ніч. А що сталося у вас? Наталка каже, у вас нічого не сталося, Андрій Федорович. Вона каже, сьогодні вночі били моїх побратимів, і я без машини, я живу на Харківському, я не могла доїхати, але я дивилась всю ніч телевізор, що відбувається. Я не могла спати через це. І він каже, ну, будь ласка, я вас не тримаю, ви можете зараз піти на Майдан. Наталка встала, там ще було троє акторів, самі чоловіки. І вона каже, добре, я зараз піду і за вас чотирьох буду стояти на Майдані. Через кілька днів він викликав Наталку і сказав, що це нічого особистого, але ми з вами не зможемо спрацюватись. Я